Недільний день продовжується. Тільки що на електронну пошту мені прийшов лист, тільки я його тільки що побачив. Від мого, я так зрозумів, що підписчика під ніком Т В Н Т В Н. Все, більше там нічого немає, ніяких даних, тільки Т В Н і Т В Н. Т В Н латиню і Т В Н нашими буквами. Лист такого змісту. Е, чекайте, бо я вже забувся. Я від вас не відпишусь, це точно, але скривати свій це якось, речення закінчується. А що я скриваю? Поясніть, будь ласка, я не ображаюсь на вас. Ну просто поясніть, я думаю, що я скриваю від вас. Канал відкритий. Електронна пошта є. Що, що, що ще треба мені було сказати? Роз, розмір носків чи що? Що я скриваю, я не знаю. Ні, я <laughs> не ображаюсь, просто мені цікаво, що я скриваю. Ви хоч уточніть мені, напишіть. Та я скажу. Можливо, щось упустив, не знаю. Вроді би нічого не скриваю. Все те, що я бачу, показую. Ну як все? Там є такі речі, що YouTube не пропустить, то я то не можу показувати. А так, що дозволено, я й показую. Так що поточніть мені, уточніть. Я, я не знаю, що я скриваю. Поняття не маю. Чекаю роз'яснення, що я від вас скриваю. Я зайшов на ваш канал, там лише Т В Н і Т В Н. О, все. Навіть не знаю, як вас звати, а ви кажете, що я від вас щось скриваю. Ну, не знаю. Так, так, так. Хотів показати вам. Ладно, не буду. І хоч мені знов напишуть, що це ностальгія, нехай пишуть. Думав не показувати, таке покажу. Ось дві речі.
Ці сорок років насосові цьому і цьому шлангові, це його рідний шланг. Е, за сорок років я поклав, тільки поміняв гаєчку на ось цей. Тут була гаєчка. І поклав два хамутики. Це сорок років йому. Цьому чотири, може й нема. Я точно не пам'ятаю, ну, можливо, що й нема чотири роки. Лопнула ось тут. Хоча вони вже міняні, шланги ці міняні. Цей то остався, а шланги вже куплялися, мінялись. Лопнула ось тут. Я вставив трубочку, почав качати, не качає. О, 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 о. Видно, да, на камеру? О, о, о. сорок років і візьмемо чотири. Ну, йому, по-моєму, і нема чотири. Йому років два, може три. Ну, це ностальгія? Руки пооббивати тим, хто це ось робить. А не то дати вовчу характеристику і цими шлангами хрестити, аж доки за поворотом не, не скриється. Ну, яка ж це ностальгія? Це, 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 я, я не знаю, як це назвати. Як це, як це, як це слово підібрати? А чого це не ламається? І воно більше качає якось це. Що, вона грубша шланга, да? Якість. Тут одна сажа. Я її десь тако перегинав, вона вся, а воно, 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 я не знаю, на камеру видно чи ні. Вона вся полопана. Скажете Китай. О, о, все. Скажете Китай. Хай буде Китай. Був у мене мотоцикл Муравей. І е, заводна, заводний цей валік. Обірвали, шліци поламалися. Заказав я цей валік. В Україні. Привезли з України. Кажуть, зроблено в Харкові. Ось, ось наше українське. Взяв. Поклав на той муравей. А він заводиться, хто знає, заводиться рукою.
Завів я його щось раз чи два і скрутило воно того валіка. Заказую другий. З Харкова везуть. Наші українські. Поніс до коваля. Коваль мені його цю частину, де шліци під ручку цю, е, закалив. Поклав я. О, вже не гнесь, не ломе. Хорошо. Десять разів не завів. Воно всередині там скрутило його. Беру ще й третій українське з Харкова. Несу вже до того коваля, кажу, ти вже кали його все. Закалив він мені його все. Трохи я подьоргав його, а він лопнув пополам. Не знаю, може, то коваль перекалив. А дав мені сусід, у нього мурав'ї теж є. Такий ще, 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 сто, той, той, ще, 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 ще його рідний, ну там у нього було трошки обломлені шліци були обломлені. Е, значить, я поклав, я поклав той, що він мені дав, з тими обломеними шліцами, обварив, і вже мурав'я їздив, вже нічого не ламалося, вже мурав'я кончив, давно його і не, не існує, а той вал не лопнув. От вам і ностальгія. Це не ностальгія. Це робили люди як має бути. На совість. Оце зробив. О, щоб слів у мене не вистачає. Поїхав в аптеку, хотів взяти якесь там є таке, що на сюди ставити електронне. Так вона щось загнула більше півтора тисячі за нього. Став собі його на одно місце та й мірай. Ой, біда. Так, ну ладно. Не будемо про погане, будемо про хороше. Так, що в мене робиться з цими? Ху! Повна каструля, їм сьогодні ніхто не давав, що? Я точно не давав. Так. Наверно, все. Мабуть, все. Завтра у мене такі плани. Піти зробити ту. Давайте я не буду розказувати. Завтра підемо день, та й буде піща. Зранку, якщо нічого не поміняється, я розкажу. Передають сьогодні тридцять шість градусів жари на день. Але звідти, бачу, щось захмарилось. Всім доброго ранку. Ми з України.
Я сьогодні вже, як ніколи, сьогодні вже вісім тридцять. А я ще лише у гніздо прийшов. Ну, я трошки раніше встав, кури пропускав, але є в мене така думка зараз ходити в усадьбу. Там біля того другого газона коло ресорів загинати проволоку. Я подивитися, Олег, Олег вроді сьогодні мав, кудись електрики поїхали. Олег мав сьогодні вроді на поле їхати. В общем, зараз підемо, підемо перевіримо. Зібрався йти в усадьбу, не зібрався, а вже й почав йти, пустився. Дзвінок. Складають мої запчастини для того будівництва. Зараз привезуть. О, то вже поки немає як йти. Треба їх дочекатися. Ладно, дочекаємося, розгрузимо, потім сходимо, а потім приходимо. Так, поки, поки вони... А мені треба буде лопату, а я лопату розібрав, бо треба поварити. Зараз я, зараз я поки повару лопату, бо мені треба буде копати. О, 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 все, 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 все. Все запускається конвейер. Отак. У мене тут лопата дала трещину. Зараз я її поварю, поварю і, і назад зберемо. Поки вони привезуть, в общем, треба бути вдома. Ну що ж, треба то й треба, будемо вдома. Так, поношу я його все сюди, як привезуть. Сьогодні я його не буду. А може ще й буду, побачимо. Хоча жару передає. І будемо копати. Копати. Це, мабуть, завтра зранку, бо зараз поки привезуть, поки то, поки сьо, то вже буде жарко. А завтра зранку ми займемося цею. Що він там за кронштейни мені привезе, не знаю. В першу чергу відкидати цю херню, чіпити ринву. О! Ні, куди ринву? Треба, мабуть, додати. Я не знаю. Я ще не знаю. Побачимо. Побачимо, що в першу чергу буде.
Хай, хай спочатку привезуть. От так. Так, думав заварити цю лопату зараз. Не так. Зараз треба це все розмотувати, потім заварив назад замотувати, бо переносити її туди. А я зроблю не так. Зараз привезуть, розгрузю. Я ж все одно буду носити все туди. І заодно занесемо цього сварочного туди. А тоді вже там і заваримо, розмотаємо. Я його вже там можу і лишати, там у мене замок у дверах. Замикається. От так. І там ми його, і там ми її і заваримо. Ну, вроді розібралися. Вроді розібралися. Все, чекаємо. Чекаємо дзвінок і машину. Ці доставщики зірвали мені увесь графік. Що в восьмій годині телефонували, вже десята, їх ще нема. Ой. Сидю під горіхами, чекаю дзвінка. А їх немає. І піти нема як, бо зараз лиш підеш, приїдуть. Отаке. Все пішло не так. Ладно, чекаємо. Поганяв я позавчора тим фордіком в село назад з відкритими вікнами. А приємно так було, продувало. І походу продуло. Щось я чую, мене розбирає. Ще вчора відчув, що то не то. А сьогодні вже, сьогодні вже і в носі починає за... заложувати, і горло щось поболює, і підморозює, вже вроді би температура хоче бути. Ну що ж, якщо завтра ролика не буде, значить мене розбира... розібрало. По-моєму, розбирає. А якщо розбере, то я вже знімати не буду, це точно. Так що не переживайте, якщо не буде ролика, значить ми лікуємося. Ну де ж та машина, ну що ти будеш казати? Сьогодні я ще попробую пободрствувати. Наскільки вистачить мене, не знаю. Поки так. Чекаємо машину.
Все. Прибула машина. Привезла все, що я заказував. Правда, бляху вони скрутили у рулон, ну її вже нема смислу зараз розривати. Вони її вже погнули. Ну ладно, то таке, розрівняємо. Так, все. Завтра зранку. Завтра зранку, якщо не прикладе, почнемо, продовжимо будівництво. От так. Поки ще повністю не розібрало, сходжу я в усадьбу, щоб хоча б сьогоднішній ролик вам дознімати, бо, бо щось нема. Про парк. Хтось там написав про парк. Ну, як вам сказати, коли падає одно з дерев, тут хазії є, на випередки приходять. Той каже, що мій парк, той каже, це мій парк. І все, забирають. А забрали всю дерево, десь пропадають, хазії нема. Ну, якби ж взяти це організувати, якщо це ваш парк. Організувати людей, <clears throat> бо на державу надії нема. Організувати людей, повирізати це все. Я б пішов би. Ну, це, напевно, лише я й пішов би, бо ми живемо в таку епоху, що за безкоштовно навіть ніхто не пукне. Так що довели так нас. Хоча, ладно, тут робіть самі висновки. Мене щось не довели. Так, та й поки. Ну, вже коло того газону я нічого не буду робити, просто сьогодні рано бачив, якийсь пішов е, фура якась отака здорова. Кузов КАМАЗ, типа КАМАЗ, КАМАЗ, що я мелю. Кузов самосвал. Куди він пішов, мені цікаво. Він пішов до гори туди. Ну туди грузовому якби не можна, це тільки сюди десь повертав. І ми зараз перевіримо, що це він. Куди він пішов, чи сюди, чи може комусь щось привозив. Бо там до садика він може доїхати, а далі. Ну що далі? Далі аж до площі може доїхати. Далі там був знак. Зараз його, звісно, немає. Хтось десь відірвав його.
І знака немає, нема кому вчепити. А з тої сторони стоїть. Та й, та й отак, в ту сторону, що ви, як виходить, в ту сторону можна грузовим їхати, а розвернутися назад вже не можна. Ну якось так, нові правила, в общем. Все по-новому. Так, ладно. Поки вийшов на гору, то задихався, йдемо. Перевіримо, що там. І підемо змайструємо. Не змайструємо, а... Так, що це таке слово забув? Склепаємо ролик. О, а далі буде видно. Так, а що це тут щось порозкривато все? Це не, не по їх правилах. Гріші нема, гріші нема. Щось всі ворота розкриті, барон закритий. Щось тягають, напевно. Зараз побачимо. Так, які тут зміни? Олег поїхав молотити соняшник. Газон щось стоїть тут. Він, напевно, мішав там отій фурі, що приїжджала, куча всього. То вони його забрали. ЮМЗ щось возить. Чи чіпляє ковші, чи що він там робить. Я мав сьогодні їхати до Олега з дідом. Не поїду я нікуди, щось мене морозе. Поїдемо вже другим разом, там в них ще є що молотити. Федя директор, привіт. Зам директора. Чіпили лійку. Щось мають вибирати. О, Коля там. Доброго дня вам. Я почув, ти калатнув тут. Що, Віталик поїхав рятувати тих, да?
Вчора, <clears throat> вчора, сьогодні.
Сьогодні поїхав. Ну сьогодні, сьогодні. Так ту херню і не зняли, чи ви не пробували?
Ну, не проведено.
Зайнялись друзями, бо розбирав ту сторону жатку всі.
А газона що сюди перегнали?
Кравцові, видите ли, мішає.
А, ну це понятно, да, да. Він там трошки якби.
Та у ЗІЛ заїжджав, у мене рульовен таке. Я лише приїхав рано на обід.
Ні, ні, це правильно, я, я, я бачив. Воно, він, він то проходить, але кожен раз має цілятися в того газона, лучше його забрати, хай собі заїжджає. Бо якби не було халепи.
Какая?
Вже й цепі на місці. Почти половина. Підходять, да, ви щось казали, можуть не підійти. Все підходить.
Не хочеш? Крутися? Що таке? Що таке?
Як там і було. Так, пройдемось туди. Тут поки так. Тут поки так. Це я в тому газоні маю поміня... забити сюди шестерку проволоку, не хочу вуха гнути. Тут нема цих болтів, там нема, тут є. Але це вже буде не сьогодні, щось мене морозе, зараза. Вони забрали його, бо дідові мішає заїжджати в склад. Ну це таке. Мішає та й мішає. Можна і забрати. Все. Можна йти додому, бо це вони бите зерно забирають там відходи. Новий тракторист, старий зайнятий.
Одному погано, треба бігати, відчіплювати, зачіплювати. Ну, треба та й так, бігає. У нас тут всі спеціалісти. Всі їдуть на чому попало. Професіональні у нас трактористи, шофера, все, на всьому їдуть. От на тому КамАЗі вже навряд чи хто поїде. На цьому жовтому. Ну, так же, як і на цьому кіровцю. Так, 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 так. Зараз ми. Це ось оці я маю забити сюди. Ось сюди маю забити шістерку проволоку, позагинати, пообрізати. Ну це вже буде не сьогодні, зараз я йду додому, бо, бо біда. Так, так, так. Коль хотів дочекатися діда з поля, дідушку Вову із зернятами, та бачу, не дочекаюся, вже й голова почала для повного щастя. Голова почала боліти. Так що йти, йти не тинятися по жарі. О, а йти лікуватися. От так. Так, не знаю, скільки я там назнімав, але далі не, знімати не буду, бо, бо так. Не можу. Значить, я всім, майже в кожному ролику всім бажаю здоров'я. А в цьому ще й собі побажаю. Значить так, всі бувайте здорові. Семенович, і ви будьте здорові. Дякую. І до побачення. А побачення буде не знаю коли. Може завтра, а може ні. Якось так.